Перший трофей сезону. На чемпіонаті західного регіону закарпатські футболістки стали третіми. Тепер активно готуються до юніорського чемпіонату України, який відбудеться за тиждень в Скадовську. Грають вперше, проте вже мають конкретні задачі.
Минимум десятку попасть. Это для нас, понимаете, мы фактически выпустили 2 года. А это догнать это очень тяжело. Если тех девочек, которые от нас забрали Чернигов, Харьков, я их соберу, за нашу школу у нас есть шанс даже еще лучше выступить.
Через слабке фінансування, а відтак відсутність перспектив, багато талановитих спортсменів свого часу виїхало із Закарпаття. Наприклад, Анастасія Сірмай. У свої 19 вона грає в основному складі харківського клубу «Житлобуд-2». За аналогією, цей клуб рівня чоловічого «Динамо Київ» або Дніпра.
Поки що стараємося на друге місце. Залишитися так само на другому місці. В наступному сезоні хочемо вже перше місце. Вже перше місце – це вже краще, набагато краще. Ліга чемпіонів, все, що зможемо зробити, то зробимо.
Переманюють талановитих закарпатських дівчат не тільки українські гранди, а й європейські клуби. Чимало наших футболісток захищають честь словацьких клубів. Досвідчена Христина Костевка каже, там створюють хороші умови, а ще дуже цінують наших спортсменок.
Ну, там дуже ігроків цінять, це все, ставляться дуже добре. Вони казали, ми готові всіх забрати. Но не в кожній сім'ї, знаєте, є і фінансові трудності, і з візами, це все.
Наступного року створити перший професійний жіночий футбольний клуб планують нарешті і в Закарпатті. Це дасть дівчатам можливість розвитку та заробітку.